Доброго дня! Сьогодні ми спробуємо в прямому ефірі е- провести такий пілотний проєкт. Ми його умовно поки що, ми приймаємо, до речі, пропозиції. Назвали «Майданівська діжка». Небезпека не сепаратизму навіть, а небезпека того, що під виглядом миротворчих сил в Україну будуть введені російські війська. От хочу попросити товариство почати з цього, а потім ми перейдемо і до складу уряду, і до того, чи прислухалися люди на сцені до людей, які стояли на Майдані, на барикадах. Може, хтось почне про Крим?
Я думаю, що я можу почати про Крим. А, значить, я як людина, що епізодично працювала в Криму в дослідницьких проєктах, а можу сказати, що небезпека сепаратизму з боку самих кримських людей, якихось там проросійських чи прокремлівських сил, вона невелика. Основною небезпекою є саме російські військові бази в Криму і небезпека прямого російського втручання. Тобто те, що в Криму називається руським міром, ну, ці люди, може, мають причини бути невдоволеними центральною владою в Києві, але також вони мають бути, мають причини бути невдоволеними і владою Симферополя Автономної Республіки, і своїми місцевими владами, які теж є корумпованими і відірваними від людей. Я хочу сказати, що, мабуть, нема якогось спільного рецепту для півдня і сходу, ну, має бути окремий рецепт для Криму, окремий рецепт для Донецька і окремий для Харкова. Ну і далі за списком.
Не, ну, в первую, в первую очередь, как мне кажется, с одной из основных сейчас вот проблем в том, что информационно, э, информационно, скорее всего, мы в Крыму, в общем-то, проигрываем. То есть ту правду, которую знаем мы, которую мы здесь видели, которую мы, с которой мы сталкивались и раньше, со всякими, со всякой коррупцией и так далее и тому подобное. Они, сталкиваясь с этим, делали совершенно другие э, выводы, потому что вся информационный, весь информационный поток, телевидение, радио, газеты местные, все говорили совсем о другом. И сейчас, как мне кажется, это очень большая проблема и большая задача для нас И для журналистов, для телевидения, радио, чтобы эту блокаду прорвать, чтобы людям донести все-таки, что здесь было. Потому что я сам из Луганска, я много общался в, в, в эти времена с разными людьми, своими знакомыми, одноклассниками, родственниками. И, в общем-то, я видел, я понимал, что у них нет понимания того, что происходит. То есть, когда здесь уже была стрельба, они все говорили о том, что мы не хотим в Европу. Это совершенный идиотизм. На, на тот момент уже как бы было совершенно не актуально для нас здесь.
Ну, європейська тема, по-перше, нема, не повинна зникати. Ну, давай згадаємо, з чого вийшли, да.
Это само собой. Это само собой. Это было из-за этого, собственно, двадцать первого ноября все и вышли. Но как бы на, скажем так, на конец января это было как бы уже не так и актуально на самом-то деле. Потому что столкнулись, поняли, что столкнулись гораздо большим и ковырнули гораздо больше, более глубокий пласт проблем.
Правильно, Саня, ну не все, напевно, залежить від е, ЗМІ. Справа в тому, що от у мене таке враження, що е, є ціле провалля світоглядне. Знаєш, от е, дуже цікаво було, коли показували е, Межигір'я, оці от кімнати там Януковича, Хонкуту і так далі, е, з російського боку інтернету почалися коментарі, що ха, і це хороми президента, у нас у олігарха середньої руки е, значно краще. Тобто вони пишаються хоромами свого царя, а нам соромно. Тобто це світоглядний розрив. І я підозрюю, що такий світоглядний розрив є також між е, мешканцями Києва, там, Західної України і мешканцями Сходу і Півдня. Вони по-різному. Для них цар – це нормальне природне явище. Ну і, до речі, хто вспливає зараз внизу по, по Дніпру?
А я там почув про план Парубія. Це план е, захисту країни Парубія є?
Ну да.
Да, тобто сьогодні,
Це такий самий план захисту, як був план захисту Майдану?
ну, автор один, то може він випікає однакове,
Людина не могла захистити Майдан, і її так якось вдало контузило на три дні, вона щезла прямо в ті три дні. І це, а і де та хвальона самооборона ряжена, ті робокопи, що тут ходили, кричали, блін, знущалися з людей, сміялися, які тут воду носили, дрова. А хто загинув? В куфайках люди, які тут жили три місяці, це й ті загинули. Дуже багато сотників. Я вам наведу приклад сотника другої сотні, який кричав з барикади оці от коло профсоюзів, з двох мегафонів, і казав, тут бронетранспортери сорокових калібрів, як почнуть стріляти, голови почнуть відлітати. Народ, тікайте, а ми самооборона, ми вас захистимо. Тут калашникови стріляють. Так знаєте, де на другий день дев'ятнадцятого числа я його побачив? Отут во в бутіку, ряжений, пальтішко, зачесаний, побритий, штанішки, мешта начищені. Стояв отакий, побачивши мене, сказав, я тебе впізнав. Я кажу, тебе теж, друже, але казали зі сцени, що тебе вбили. Та я теж чув.
а він народився.
Значить, будеш довго жити. Де твоя друга сотня? Де сотник другий? Таких сотників до Раніше тут було. І вони зараз ходять, збираються в купки, стараються щось зорганізуватися. А коли ми пробували зорганізуватися на початку самого, щоб скоординувати дії і чітко знати, хто що виконує, то щось амбіції, що Парубія, що сотників зашкалювали, що це не можна об'єднатися. Де вони всі є? Тепер повилазили ряжені робок, далі в бронежилетах ходять. Проти кого вони дубінки носять? Проти нас з вами чи як?
Ну, більше ж нікого немає.
Захищати зараз Верховну Раду проти кого? Проти такого ж людей?
Проти людей?
Но сейчас
Вчора Беркут стояв, сьогодні самооборона бити нас буде. Та ж сама ряжена Парубія.
Ну як можна було вивести самооборону і поставити щитами до людей?
Це Парубія після того план є.
Вони, напевно, тих кабанчиків захищали там зверху, що є, а не
Важко не погодитися. Через те, що
Чи я не правий,
людей.
фактично,
товариство? Ви тут, напевно, були так само, як і я, були на тих же самих барикадах. Ви бачили багато ряжених самооборонівців. Були хлопці, погоджуся, але це звичайні прості хлопаки, які приїхали і знали, чого вони приїхали.
Так.
Які самі казали мені, пішли вони подальше, тому що командирів ні одного не бачу. І стояли з нами, кидали і каміння, і коктейлі, і барикади будували, і колеса носили. Це були хлопаки звичайні, але я ряжених ні одного робокопа не бачив. Зато тут ночами ходили, напівтверезі забухані, з наших же пацанів виводили, били, бо вони, видите ли, самооборона, вони штаб охорони, кого тільки тут, яких тут названих нема. Тут сьогодні з'явився якийсь антикорупційний відділ. Ви тут вже, ви знаєте, якийсь такий відділ створений? Новостворений в чорній формі, вже з емблемами, вони вже людей гонять, виносять тут.
ну вони вже два тижнів два ходили. Це
Сашко, а
Да,
свобода.
вчора була,
Я їх перший раз
і, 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 да.
вчора була спроба створити
побачив, не попадали на мене.
Ходили, ходили.
е, Раду Майдану сотників.
Я сьогодні теж.
Це що, це якась нова структура, яка мала би звертатися до Верховної Ради, я не розумію.
Да.
Чому вона не створена була раніше, перед вісімнадцятим числом, щоб хоча б
понятно.
Я постарався, я раз прийшов, послухав, посміявся і пішов.
координувати між собою дії? От де вона була? Чому Парубія тоді цей геніальний план не народився в голові?
Ні, ну, в принципі, тут є ще один такий момент. А, заворушення в Криму не перші. Да? Тобто настрої там були. Невже той самий Парубій, невже ті самі Рада сотників, да? Ще хтось. А ви на завтра вмієте думати? А на післязавтра? Було ж ясно, що Крим будуть намагатися відбити. Війська немає, правоохоронних органів немає.
Альфи немає.
Ну, Альфа, ну да, вона є
Типу є, але непонятно де.
Ну, вона займалася зрозуміло чим.
і не брала участь. Воно не стріляло. Не стріляв Ягуар, так Тигр, ні-ні-ні, ні, ніхто.
Ну, це ніхто не стріляв, а людей побили.
Третя сила не названа. Це капець. Сто людей лягло тільки тут.
Ну, так, а, пита... а, а тоді питання до них. Третя сила стріляє громадян України, а вони, які на них положена, покладена функція забезпечення
Функція.
Самооборона.
охорони громадян України, дозволяють третій силі розстрілювати людей в центрі міста.
Де вони були? А де тисячі афганців обіцяних, на яких ми покладали великі, величезніші надії?
Причем будучи раскварти... будучи розташовані саме там.
Ми коли казали сімнадцятого числа вони підуть десять тисяч, ми молилися на них, хлопаки молилися, казали, оце буде, це буде показово. Тут дрогнуть беркута. Скільки прийшло? Сотня, дві?
Було дві сотні. Може, хтось побачив їх? Це були, да, це були, але це були реально патріоти, які дійсно, а решта я щось не зауважив.
Ну, ну Б Т, Б Т Р спалили професійно, до речі.
Б Т Р спалили прості звичайні хлопаки, але ніяк не афганці.
Ну то хлопці спалили.
Б Т Р палили в Кремлі з наших коктейлів, ми його закидували особисто.
Але все одно професійно, красиво.
Так що там афганцями чи якимись професіоналами не пахло.
То хлопці палили.
Ну, може, вони їх навчили.
А може...
<laughs>
Дай Боже.
Да.
Та що вони написали інструкцію по спаленню Б Т Р, справа.
Ну, ми говоримо, ми говоримо, ми говоримо зараз про те, я так розумію, що Рада нацбезпеки, судячи по тому, що відбулося, ну, є питання, тому що фактично вісімнадцятого числа і до цього були провали, да, в організації мирного наступу, в організації оборони Майдану. Провали були, тому що багато людей загинуло, багато людей було залишені в оточенні, не виведені вчасно, не було координації взаємодії між підрозділами.
Послали людей без ворот.
Питання були. І тут якраз виникає питання про те, що от якщо ну, люди займалися, десь вони були провали в організації роботи, в організації був час, три місяці, можна було людей скоординувати, натренувати і підготовити до протистояння реально. І було зрозуміло, що...
Ні, ну були ж танці.
І було зроз... ну, танці, ну, але Народна оборона вже, е, вже місяці півтора вже вони ходять. Тобто за півтора місяця можна було,
О, о, гарно підмічено.
Ходять.
А як ходять гарно?
Ходят, да.
Коли вивели людей, м'язами потрясли, що покричали? З прапорами свобода, слава Україні, героям слава. Це все, це все було дійсно, все, що відбувалося на фронті. Ті хвальоні сотні ходили.
ну, три... ну, координації не було.
Це коли на Грушевського вийшли, ми стояли на Грушевського, прийшло три пацана з прапорами, зі сотником, зі Свободи. Бо, видите ли, телебачення приїхало. І коли їм пацани сказали, спалим разом з прапорами, заховайте, тому що це не час. Тому що там стоїть Беркут, і Беркут не один стояв, їх тисячі стояло. А нас стояло дві сотні максимум людей, молодих пацанів, які втікали, тому що ті Беркута лізли зі всіх щелій.
Ну, да, стріляли ж.
І стріляли від, і гранати кидали. А пацани були безборонні. З чим вони мали йти? З дубінками, з щитами дерев'яними проти куль. Це коли прохід відкрили. Для чого цей прохід зробили? Для того, щоб Беркут краще пройшов, прорвався.
Алло, Саня. Да, Сань, привіт.
Це хтось запитання задавав?
Що він не зробив, до речі?
А ти не на Майдані?
Це, це, це люди, які організовували оборону маленької країни в межах кілька, одного-двох кілометрів. Вони хочуть організувати зараз оборону цієї, цієї країни.
Санечка, я не можу розмовляти, я тебе наберу, добре, бо я зараз тут знімаю програму.
Я мало сумніваюся в цьому. Коли я задавав запитання сотням, коли сотникам я питався, є план відступу, є план дій, є план нападу якогось.
Давай, обнімаю. Да, да, я тебе наберу через пару хвилин, давай.
Хлопці молоді стоять, у нас все є, по три мегафона, по раціями обклалися, все, ми тут всі круті, ми все знаємо, ми тут зараз все порішаємо.
А, да, я бачу.
Ті вони перші втікали.
Ну, мегафони ж треба зберігати, рації, там це ж майн...
Вони перші тікали.
Робити, а от дивись, ні.